Слава нашому Богу! Знаєте, так, з самого початку цього зібрання ми можемо чути спів, як брати, сестри співають гарно, як хор гарно співає, як брати проповідують, ми можемо чути це все. Але чи ми чуємо, що говорить Господь до тебе і до мене? Але чи ми чуємо голос Господа нашого Ісуса Христа до твоєї душі? Ось головне призначення цього всього, цих пісень, цих проповідей, цього нашого зібрання почути голос Його. Алілуя! Бо Він з самого початку тут, я вже відчуваю. Господи, Ти говориш, Ти даєш цей напрямок, Ти, Господь, який знаєш серце наше. Алілуя Йому! І сьогодні надальше, знаєте, такий напрямок хотів би в завершальному, знаєте, в такій проповіді, хотів би сказати, перевір себе. Дорогий брат, сестра, дорогий друже, перевір себе. Як важливо перевіряти, будучи, знаєте, це слово до нас говорить, це пісня співається, але як важливо перевірити себе. Як слово це Боже нам, воно як дзеркало, яке показує нам, тобто правильність, воно показує нам той добрий стан, але чи він в мене є? Як добре звіряти себе, як добре перевіряти свій стан. І одне місце, яке хотів би зачитати, це апостол Павел, він звертається до одної з церков, і це нам місце залишене, щоб ми звертали також нашу увагу на нього. Друге послання апостола Павла до Коринтян, і це буде 13 розділ і 5 вірш. І говорить такі слова: випробовуйте самих себе. Чи у вірі ви? Самих себе перевіряйте. Чи ви не знаєте самі себе, що Ісус Христос у вас? Хіба що ви ті, які не витримують випробування? Брати і сестри, це слово звучить, каже, випробовуйте самих себе, тобто перевіряйте самих себе, чи ви у вірі. Як важливо це питання, він каже, чи ви у вірі. І якщо ми поглянемо питання віри, якщо стоїть питання віри, то послання до євреїв, воно відкриває трошки, що це є віра. І воно нам привідкриває таку завісу, а це є впевненість. В чому? У невидимому.
Впевненість у невидимому, віра в Господа нашого Ісуса Христа. Ми можемо Його не бачити, але ми можемо Його відчувати. І я впевнений, Він є на цьому місці. Алілуя нашому Богу! Перевір себе, чи ти у вірі. І я би хотів далі такий напрямок, чи в мене є ця впевненість? Брат, сестра, дорогий друже, чи є в тебе ця впевненість? Він говорить, Він кличе, Він проговорює сьогодні до душі твоєї. Але чи впевнений сьогодні ти в своєму Бозі? Як одного разу, як сьогодні вже було сказано, це псалом Давида, це слова впевненої людини, яка знає Господа. І знаєте, впевненість, вона не просто так появляється, правда, в нашому житті. Чому ти впевнений в Бозі? Чому ти впевнений, що, наприклад, в тій чи іншій людині ти впевнений? Чому? Як ви вважаєте? Чому впевненість взагалі появляється в нас, людей? А знаєте, що я замітив? Одну рису. Одну важливу рису в нашому житті. Відносини. Відносини. Ти тоді впевнений, коли є відносини добрі, коли відносини хороші, коли відносини гарні. Ти можеш бути впевнений, коли є чоловік і дружина. І впевненість буде тоді, коли гарні відносини. Впевненість надальше в твоєму житті, в будь-чому. Ти впевнений в ній, вона впевнена в тобі. А чому? Відносини хороші. Я хочу згадати одне місце, це Буття, 3 розділ. Це як приклад для нас залишений. І 3 розділ, і це буде 8 вірш. Буття, 3 розділ, 8 вірш нижче. «І почули голос Господа Бога, який ходить духом, опівдні в раю. І сховався Адам і дружина його серед дерев раю і від присутності Господа Бога. І покликав Господь Бог Адама і спитав його, де ти?» Ось така подія описана. Якщо взяти чуть-чуть перед тим, Бог, який створив людину на образ і подобу свою. Ми і ви я і ви створені по образу і подобі Господа нашого. І Він створив нас для того, щоб що мати? Спільність. Мати гарні відносини з своїм творінням. Говорити, він каже, і почули голос Господа, який ходить духом. Він ходив там, він був з ними там, він говорив з ними там. І замітьте, Коли приходив Бог, я думаю, вони бігли назустріч, вони хотіли чути Його, вони хотіли відчувати Його, бо вони переживали приємність. Вони відчували ту добрість, бо Бог сотворив і те місце, де ми бачимо Едемський сад, там було все добре, гарно, приємно. І серед того перебував сам Господь, щоби надальше спілкуватися зі своїм творінням. І замітьте, щось трапляється. Коли Господь іде, вони не біжать вже назустріч Йому. Вони не хочуть вже чути Його голосу, а ховаються. І знаєте, Бог кличе і каже: Адам, де ти? Адам, де ти? Щось сталося, взаємовідносини десь розруйнувалися. Чому ти ховаєшся, Адам? Чому ти не йдеш на поклик мого голосу? Я кличу тебе, де ти, Адам? Де ти? Я вірю, сьогодні Господь кличе тебе і мене. Він хоче з тобою мати спільність і гарні взаємовідносини. Що псує взаємовідносини, скажіть? Я думаю, ви всі добре це знаєте. Що псує взаємовідносини? З того часу гріх, він зіпсував взаємовідносини між Богом і творінням Його. І по сьогоднішній день гріховні вчинки, поступки, слова, все, що от брат Віталій, він же приводив, каже, з чим ми сюди приходимо? Злоба, гнів, якась розлученість, якась розлюченість чи ще якісь речі. Це все руйнує взаємовідносини з Господом. Це все віддаляє, це все робить нас як Адама, який ховається від свого Господа і вже не відчуває десь його, вже йому вже десь він не біжить назустріч. І знаєте, це все можна побачити в простих наших буденних прикладах. Я як батько, я приїжджаю додому, діти назустріч мені біжать. Тато приїхав. І вони біжать, і вони хочуть обняти. Ну якщо щось не так в взаємовідносинах, діти не біжать вже. Вони вже десь заховалися, вони вже десь сидять в кімнаті, бо вони щось не так зробили, вони не так повели себе, як говорив батько, як казав їм батько, вони не так зробили. І вони вже не біжать назустріч до свого батька. Так сьогодні є в нас батько, наш люблячий Бог. І Він хоче взаємовідносин з тобою, Він тебе створив, щоб з тобою спілкуватися, з тобою мати єдність. Лукавий прийшов, щоб це зруйнувати, щоб гріх він зруйнував відносини між тобою і Богом. Гріх сьогодні, щоб панував в твоєму серці, щоб ти не відчував його і не чув його. Но сьогодні Господь, алілуя, я вірю, хоче відновлювати ці відносини. І Він прийшов, як той відбудовник руїн, відбудовник тих різних завалів, які відбулися внаслідок того, що гріх прийшов в життя людини. Алілуя! І є сьогодні той великий примиритель, Ісус Христос, слава Йому, який хоче сьогодні мати взаємовідносини. Знаєте, я Хочу сказати, що можна бути християнином, но не бути у вірі, бути невпевненим, бути в страху, бути в таким якимось положенні, знаєте, це, от, якщо ми читаємо, чи ти у вірі, чи ти у вірі, а це означає, чи ти впевнений, брат, сестра, чи ти впевнений в своєму Бозі, чи ти впевнений, як сьогодні було сказано, є пастух, є пастир добрий. Чи ти впевнений, що він тебе збереже? Чи ти впевнений, що в який раз він захистить тебе? І Давид говорить ці впевнені слова. Він каже, я знаю. І одного разу, як Йов, будучи в таких обставинах, де навколо нього одні розвалини, життя розвалене, будинок його розвалений, сім'я розвалена, но його слова, я знаю, відкупитель мій живий. Це слова віри, алілуя. Це слова впевненої людини, яка має відносини з живим Богом. Помимо того, що все не так. Я читаю, знаєте, одна церква, до якої говорить Ісус Христос. Церква і каже, знаєте, як будто все зовні в взаємовідносинах наших, от чи у нас є чоловік, чи дружина, чи в нас є діти і батьки, в взаємовідносинах зовні, отак як ми зараз є, може здаватися все добре. Правда? Ну, зовні можна, все гарно, все якби добре. Но правда, якщо ми приглянемось, завжди видно. Завжди не скриємо. Правда, взаємовідносини, якщо вони погані, якщо вони десь нарушені, то це видно. Як би це не скривали, як би це не показували зовні, що все добре, що все нормально, що якби, все гаразд, но видно. Правда, брат, сестра? Ми бачимо зразу, чому ти сумний? Бог звертається до Каїна, каже, чому похилилось обличчя твоє? Правда, не раз ми кажемо, брат, сестра, що сталося? А ми можемо казати, та ні, все добре. Та я бачу, що не все добре. Я бачу, що не все гаразд. І тому це зовні може, я знаєте, і одна церква, яка була в час, коли Іванові були об'явлення, і дано до одної з церкви таке послання, де Іван мав це передати слово, що, уявляєте собі, йшло служіння. От церква займалася служінням, церква щось робила, молилася, співала. Тобто, а Бог каже такі слова, а не знаєш, що ти нужденний і жалюгідний, і убогий, і сліпий, і голий.
Тобто зовні все добре, зовні все нормально. А Бог каже, зупинись. Перестань мені співати, молитись, перестань до мене. Я хочу з тобою відновити відносини. Перш за все, я хочу відносини з тобою відновити. А тоді ти будеш співати мені. А тоді молитви будуть линути. А тоді я буду говорити, ти будеш чути. Слава нашому Богу! Бог хоче сьогодні відновляти відносини між тобою і небом. Є сьогодні кров Ісуса Христа, є сьогодні Ісус Христос, який є примиритель. Галілуя! В якому ми сьогодні маємо примирення з тим живим Богом і ці гарні відносини, які Бог там мав з Адамом і Євою, сьогодні хоче принести для тебе і для мене. Алілуя! Щоби прийшовши на сьогодні на це місце, я сьогодні відчував Його, я сьогодні Його чув, і виходячи за порог цього дому молитви, я міг так само сказати: я знаю, Відкупитель мій живий, я знаю, Він оберігає мене, я знаю, Він приготовив мені місце на небі, я знаю, Він провадить мене, як той добрий пастир. Чи є сьогодні в тебе це відчуття? Якщо немає, перевір відносини свої з Ним. Перевір відносини свої з Ним. Що сталося? Бог сьогодні може до тебе казати: Адам, де ти? Сестричко, братчику, де ти? Ти раніше співав не так, ти молився не так, ти сповнювався духом, а сьогодні що з тобою? Я хочу мати з тобою спільність, де ти? Авва, Отче, я хочу, щоб ми піднялися, браття і сестри. Давайте ми піднімемося. Господь хоче робити сьогодні свою роботу, алілуя, над нашими серцями. Я вірю, Він є тут присутній. Якщо ви є сьогодні, які ще не примирилися з Богом, сьогодні Бог бажає, щоб твоя душа примирилася з живим Богом. Алілуя. Він бажає дати тобі спасіння і кличе сьогодні, де ти? Прийди до мене. Я страждав за тебе, я вмирав за тебе, проливав свою кров, прийди до мене. Я хочу, щоб твоя душа була примирена зі мною. Дорогі брат, сестра, можливо, ти не відчуваєш його, молишся, співаєш, але не відчуваєш присутності Господа. Він прийшов сьогодні, алілуя, як примиритель для душі твоєї, щоб ти відчував його. Алілуя! Молимося, алілуя, слава тобі, Ісус! Алілуя, подяка тобі, живий, подяка сильний і благословений Бог, який прийшов примиряти.